З приводу багаторазового і одноразових апаратів. Різниця. Оце багаторазовий апарат, який як автомат Калашнікова ще зроблений при радянських часів, і їх не закупали вже досить давно, і ми користуємося їми. Ви бачите, він вже сам іноді працює без хірурга. Сюди заряджаються скоби і прошиваються тканини. Ми розуміємо, що це все миється, він може бути розобраний і використовується на багатьох пацієнтів. Це одноразовий апарат для одного пацієнта. Він використовується тільки на одній операції. Він прошивається, коли ви прошиваєте, виходять скоби і ви більше не можете його зарядити, це неможливо. Тобто він, касета повинна бути викинута. В цьому апараті касети можна перезаряджати. Різна вага, різний якість зшивання. Ми розуміємо, з часом тут ці канавки трохи зношуються і якість зшивання знижується з часом. Ну, цьому апарату, я думаю, що більше десяти років. Це апарат одноразовий, тільки що відкритий для демонстрації. Що з приводу лапароскопічних інструментів? Те саме, цей інструмент, він багаторазовий. Ми розуміємо, що після операції тут може бути затікати кров куди завгодно. Ми відкриваємо його і можемо потім помити. Але ви розумієте якість вимивання оцих всіх отворів і от цього каналу залежить від, як кажу я, хазяйки операційної сестри, тобто наскільки вона гарно це все вимиває. Після вимивання він стерилізується і використовується на іншому пацієнті. Це одноразовий, він майже схожий на той самий, але може використатися тільки один раз. Він не розбирається. Це вже використаний апарат, який йде на... Його можна викинути, тому що його неможливо простерилізувати. Пластик, який тут є, буде зруйнований під час стерилізації, і його не можна використовувати другий раз. В цьому є різниця між одноразовим і багаторазовим інструментом. Будь ласка, не путайте і не пишіть страхів в чатах.